Так, друзі, це ще один наш цех. Бачите, ось тут у нас порізка металу. Ось Валентин, тьоска мій, ріже ось такі закладні деталі. В майбутньому це будуть для зв'язків закладні, наскільки я розумію. Чесно, не знаю. Догадуюсь тільки. Ось. Ось тут у нас вже готові залізяки, які потрібно фарбувати. Тому, друзі, маляра, хто дивиться мене, нам потрібні маляра, які будуть постійно ґрунтувати, фарбувати наші металоконструкції. Також потрібні зварювальники. Якщо ти зварювальник або якщо ти маляр, от, ми тебе чекаємо на роботу. Є багато для вас роботи. Домовимось 100%. От. Ось тут, бачите, теж металоконструкції складені, які потребують піскоструя, ґрунтування і фарбування. Тому, друзі, набираємо, не соромимось, телефон в шапці профіля. От, зв'яжемось з вами, домовимось про зустріч і будемо працювати.